Актова зала спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів вщент заповнена глядачами, які у передчутті чогось неймовірно цікавого і захопливого. Учням п'ятої школи добре відомо, що культурно-масові заходи, які відбуваються у стінах рідного навчального закладу, проходять на високому рівні, а ще покликані на реалізацію певної корисної мети, тому завжди варті уваги. Цього разу перед колективом однодумців виступав екологічний театр «Екосвіт», що цьогоріч став переможцем зонального етапу і срібним призером обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». Керівниця екотеатру Наталія Руденко зазначила, відродження колективу і бажання взяти участь у конкурсі екологічної просвіти після дворічної відсутності були ризикованим кроком. До повномасштабного вторгнення агітбригада «Екологічна варта» та «Екотеатр» досягали найвищих нагород в екологічних змаганнях. Проте тоді кожен колектив мав свою наставницю, а вони – власне бачення виступу. Та головне, не було повітряних тривог, через це скасованих репетицій і тренувань в укритті. Утримавши успіх екологічної варти на всіх етапах екологічного конкурсу «Земля – наш спільний дім», Наталія Руденко вирішила відродити й екотеатр.
Цей рік я вже побачила, що якось ми вже адаптувалися і розподілити сили можна для того, щоб спробувати створити два колективи. Основу екологічного театру складають учні мого 6 класу і двоє учнів 8 класу, які хотіли потрапити до варти, але в варті в мене більш дорослі діти старші, тому я їм запропонувала театр, вони подумали, погодилися і таким чином долучилися до участі в театрі.
На цьогоріч запропоновану організаторами тему всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім» Наталя Руденко написала сценарій ековистави, в якому поєднала міфологічних героїв, казкових персонажів, а також звичайних людей із реального світу, яких хвилює питання забруднення довкілля. Вистава мала назву «Вигадка не вигадка, але не в тому загадка». За сценарієм персонажі з минулого пишуть листа сучасникам, а саме одній дівчинці, та розповідають про екологічну проблему, закликають нинішнє покоління змінити майбутнє планети.
І так протягли ми через дівчину, яка у нас начебто це уособлення цих діток сучасного покоління. Вона тримає лист з минулого, починає його зачитувати. Нас ці події переносять безпосередньо на ту галявину, де зібралася нарада цих персонажів. І розказали, що треба берегти. І важливо берегти не якийсь конкретний компонент, не якусь частинку природи, а комплексно всю екосистему, тому що ми Це єдиний цілий організм.
Однією з героїнь екоказки є восьмикласниця Вероніка Вовк. Дівчині дісталася відповідальна роль, яка вимагала не лише акторської майстерності, а й перевтілення у значно старшу за віком жінку.
Я граю роль бабки Ведунки. Вона хранителька народних таємниць, вона не зла, вона не чаклує. Вона, ну, якщо прийде ворог, вона може наслати щось на нього. Але так вона оберігає теж.
Вероніка зізналася, що давно мріяла стати учасницею агітбригади «Екологічна варта». Цьогоріч разом із однокласником наважилися прийти до керівниці колективу та озвучити своє бажання. Виявилося, що таких охочих чимало і вільних місць в агітбригаді вже не було.
Нам запропонували екотеатр. Ну, ми погодилися і виступали у ньому. Мені теж сподобалось дуже. Мені сподобався наш колектив, він дуже дружній.
Результатами цьогорічних екологічних змагань Наталя Руденко та юні актори більш ніж задоволені. Радіє успіхам екотеатру увесь учнівсько-педагогічний колектив п'ятої школи. Друге місце на обласному етапі всеукраїнського конкурсу для дебютантів – це дуже почесно і відповідально. А також це той старт, який дає наснагу рухатися до більших перемог.